Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні друга частина мого відео з рідкісними виробами Березновського фарфорового заводу, Березновського міжколгоспного фарфорового заводу. Мені зробили зауваження, що я неправильно ставила наголос. І дійсно це так, тому що е, є містечко Березно, тобто наголос на другому складі. А я говорила Березнівський фарфоровий завод, хоча і Березнівський, і Березновський, не знаю, як правильно, я вже буду говорити Березновського фарфорового міжколгоспного заводу. Виробів сьогодні буде багатенько, і розпочинаю я свій огляд з ось такого набору чайників. Взагалі їх повинно бути три. У мене їх два. О, це самий найбільший чайник, це чайник доливний. Зверніть увагу насамперед на форму. Таку форму ви не побачите ні на одному іншому фарфоровому підприємстві. Вона була притаманна тільки Берез, Березновському фарфоровому міжколгоспному заводу. Чайник пузатенький, доволі таки великий. Е, насамперед, погляньте на цю ручку. Мало того, що вона була б гарна б навіть без оцього завитка. Бачите, ось в такому вигляді. Вона б також би гарно виглядала. Вона, бачите, досить така широка, зручна для тримання, для переноски. Однак оцей подвійний вже, виходить, завиток, він надає таку собі ізюминку даному чайнику. Другою ізюминку цієї форми є ось цей завиток, безпосередньо уже на носику чайника. Для чого він служить? Він мало того, що має таку естетичну, виконує естетичну роль, він ще і має функціонал відповідний, тому що дуже зручний для переносу. Чайник великий, поміщається багато кипятку, кип'ятка, коли тримаєш його ось так в руці для того, щоб нести, звичайно, важко втримати і наливати той же кип'яток. Однак, коли ти береш і користуєшся, ось гарно, бачите, палець просувається, ти можеш брати зручно дуже за саму ручку і для наливу і переносу цього чайника. Дуже гарна форма. Далі візьмемо, наприклад, кришечку. Бачите, я вже вам в попередньому відео показувала, що такі кришечки в вигляді квіточки також притаманні були багатьом виробам даного підприємства. Це є і в даному випадку. Це робота періоду радянських, радянського періоду. Чому? Тому що багато позолоти ми бачимо використано. А тепер безпосередньо про розпис. Зверніть увагу, який красивий ручний розпис в стилі Петриківки. Бачите? Краса красивезна. Поєднання кольорів, маскова техніка виконання. Погляньте.
Тільки любуватися. Українські квіти, волошки, бачите, якісь колоски. Дуже таке велика кольорова гамма задіяна фарб на даному виробі. Дуже красиво. Я зразу оголошу вам ціну, тут видно її. Ось така ціна. Бачите, в той час дев'ятнадцять рублів тридцять п'ять копійок. Ну, я б не сказала, що це для набору чайників в кількості трьох, що це дорого. Це нормальна ціна. До речі, кришка також зручна. Бачите, вона, коли будеш наливати, користуватися цим чайником, вона не буде випадати. Добре тримається. Ось такий красень. Іде чайник-заварник. До речі, я не можу вам сказати, чи це самий менший із набору чайник, чи це чайник середній. Ну, чайник-заварник, він абсолютно підходить, це нуль цілих п'ять десятих літра для заварки, досить зручно. Він один-один повторяє форму попередника свого братика, так скажімо. На що б я хотіла звернути увагу. Ось, наприклад, на носик. Носик тут досить таки широкий, бачите, він такий пузатенький носик. І він виступає доверху. Я вам зараз для порівняння, наприклад, візьму чайник з носиком Дубенського фарфорового заводу, і ви побачите різницю в чому. Ось, наприклад, ставлю вам для порівняння, щоб зрозуміти нюанс, задумку скульптора. Ось так от. От з цього, наприклад, чайнику, це практично, ну, стандартний стандарт, но, будемо говорити, щось середнє. Носик досить таки тоненький, і він майже на рівні кришечки, на рівні горловинки. Горловинки, чуть-чуть вище горловинки. Якщо взяти ось цей чайник Березновський, то він виступає. Бачите, наскільки він вище від горловинки, на рівні горловинки знаходиться оцей завиточок. А він досить таки виступає доверху. І наскільки широкий, бачите, коротенький цей видовжений, а цей отакий пузатенький і виступає доверху. Ось.
Мені дуже подобається форма чайників даного підприємства. Якщо його взяти, наприклад, у мене на шафі знаходяться багато таких чайних наборів, він має ось такий вигляд. А представте, сюди ще третій поставити. Правда, як гарно? Дуже гарно. Дуже гарні вироби. Так, слідуючий виріб, який я хочу показати, я вам говорила про малу художню пластику. У мене є від нього тільки ось така, така карандашниця. Це називається гномик з рогом. Це також ручний розпис. Бачите, в оранжевих таких тонах, з позолотою і з люстровим фарбуванням. Здавалося так на перший погляд, що не досить і зручно для карандашниці використовувати. Однак, якщо я зараз знайду олівчика, я б вам показала, що це досить таки непогано. Да, є у мене тут ручка на столі, я вам покажу. Ось, наприклад, бачите, дивіться. Досить зручно тримати велику кількість навіть для школяра, тому що для серветок воно не досить зручно. Тут клейма немає, однак тут є ціна. Але це точно Березно, три рублі сорок копійок. Ось такий цікавий, смішний гномик. Ще я прокручу вам, щоб було зручно розгледіти. Дуже гарна мені подобається статуетка е, жінка з хлібом, або називають її хліб-сіль. Шукаю, я ніяк не можу знайти і придбати собі в колекцію. Так, ось така цікавинка. Слідуюча цікавинка, хочу показати, вона є у багатьох. Це така шкатулка. Ось. До речі, це не тільки може бути як шкатулка, може бути і як цукерниця. Ось, подивіться, яка краса. От ви бачили якогось іншого підприємства ось такі вироби. Це тільки Березно може здивувати яскравістю, форми своїх виробів. Що значить, коли не втручалися в роботу партійне керівництво нашої держави, Радянського Союзу бувшого. І митці самі творили те, що вони бажали, і те, що вони хотіли створити для людей. Дуже гарно, витончено виконана робота. Я знаю, що колекціонери фарфору всі бажають мати такі вироби в свою колекцію. Кришка, вона ось так, вона знімається, досить глибока. Дивіться, як натуральне плетіння виконане корзини. Багато позолоти, люстрове, люстрове криття. Тут другий сорт, ціни нема, не бачу. Можливо, вона і є, не буду вас вводити в оману. Що стосується кришки. На кришки тут є два отвори. Вони виконують, по-перше, роль одна, один дійсно він, бачите, от він світиться. Для того, можливо, я так думаю, для провітрювання тих продуктів, якихось кондитерських, які тут можна зберігати, тому що я кажу, тут і печиво можна зберігати, і цукерки. Ось. Далі. Імітація винограду, такого м'ято, м'ятного, як кажуть, кольору, ці виноградинки чудові, підмальовка в вигляді позолоти, ручне розпис ось листочка з підмальовкою позолотою в зелених, рожевих кольорах. Ось, дуже гарне йде. Мене тут кашлює мій онук, сидить поряд і підкашлює. <laughs> Так що вибачайте, бідна дитина захворіла. Ось така краса красивена. Таку корзинку я у багатьох бачила блогерів. Ви її також, можливо, бачили, але я показую вам для того в своїх, в своєму огляді, щоб ви побачили різноманіття форм майстрів даного підприємства. Далі я покажу вам ось чайну пару, наприклад, таку. Це вже період дев'яностих, двохтисячних років, але вона також цікава з ручним розписом, чим, ось, наприклад, тим же самим блюдцем. Воно, зверніть увагу на перший погляд, буцімто й простеньке, воно дійсно простеньке, просто, про, просто е, таке тонування у вигляді люстрової фарби. Однак форма у вигляді квіточки. Рідко, коли зустрінеш от блюдечко, яке нагадує повністю от, е, квіточку.
Бачите? Простенька-простенька, але от сама форма придає ізюминку. Тут є без стіни клеймо. І ось, дивіться, чашечка. Знову ж таки, ручка цікава, яка притаманна ця форма багатьом підприємствам. Однак от розпис дуже і дуже гарний, ручний, незалежно від того, що повністю виконаний з задіянням люстрової фарби. Але слава художникам, які ось створили, створювали таку красу вже в пострадянський період. Бачите? Виконана вона досить якісно. Не знаю, чи це з чайного набору, чи, можливо, це як одиничний вироб продавався. Ну, ось вам для порівняння ось така чайна пара. До тієї корзинки, яку я вам показувала, я вам показую ще таку корзинку. Це річ не рідкісна, її можна часто побачити в оглядах. І, до речі, вона досить таки недорого коштує. Однак, знову ж, звертаю вашу увагу, форма досить таки цікава, повна імітація корзинки, плетіння корзини. Бачите? Вона така невеличка, сюди хіба що цукерки. Цукор тут незручно зберігати, тому що тут є отакі заглиблення і не досить, я думаю, практично було б зберігати тут цукор. Хоча, може, можна і для нього використовувати. А от для цукерок таких невеличких якихось тих же карамелю було би досить і досить непогано. Бачите, яка краса. Тут також ціни немає, але це перший сорт. Червоне клеймо, Березновський міжколгоспний фарфоровий завод. Ось такі дві корзинки. Далі я вам покажу рідкісний виріб, який є в моїй колекції. Це ось такий у мене є набір. Ви його також могли бачити, однак не часто. Але у мене це виріб саме радянського періоду. Ось подивіться, такий набор, це кувшин, і, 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 кувшин, і до нього йде дві чашки. Ну, однак в мене тільки одна чашка є. Е, називається цей кувшин берізка, тому що повністю імітує стовбур берізки, гілочки, які ростуть на цьому чудовому дереві. Ви е, зверніть увагу, Тут іде розпис, ручний розпис, знову ж таки, в стилі тієї знаменитої Петриківки, однак з підрисовкою позолотою. Я бачила уже пострадянський період, е, іде замість оцієї позолоти розпис такою чорною фарбою. Бачите? Чорною фарбою. У мене же позолота в такому гарному вигляді. Ми роздивимося його більш детальніше. До речі, якщо ви знайдете, здається мені, що Рената е, показувала такий набір в іншому розписі. І я бачила декілька. На перший погляд, буцімто вони однакові, однак вони досить таки різняться, хоча фарби можуть бути одні ті самі, синьо-зелені. Бачите, яка краса. Ось стовбур берізки, ось гілочка іде у вигляді ручки. І такий носик чудовий. А кришечка нагадує буцімто пеньок. Бачите, з таким сучком, тримачем. Ось так він закривається і так він виглядає. Ой, оцей чайник. Оцей чайник. Так, подивимося. Ой, прошу пробачення, оцей кувшин. Ціна тут другий сорт десять рублів і десять копійок. Це в радянські часи. Досить таки доступна ціна на вироби даного підприємства, як ми бачимо. До оцього кувшина для молока, він може використовуватися для компоту, узвару. Йде ось така чашечка, також, яка повністю імітує ось той малюнок, який ви бачили на кувшині. Дуже зручно тримати. Ось. Однак сортність, от зверніть увагу, трошки незрозуміла. Тут уже стоїть третій сорт зелений, другий сорт чорний. Як у них проводилось маркування сортності, я так ще і не вивчила. Хоча на той період перший це червоний, синій другий і зелений це був третій сорт. А тут бачите, от що. Але вони були незалежні ні від кого. Що хотіли, то собі і встановлювали. Ось такі йдуть дві чашечки. У мене одна чашечка до цього чудового набору. І ось так він виглядає.
Дуже красиво, креативно. Представте, в ті часи креативу не було також і багато. А що стосується Березновського фарфорового заводу, то це можна назвати тільки одним словом – браво майстрам, хто створювали ось таку красу. Ну і завершувати я буду дуже простим виробом. Я, це посуд, я просто забула вам в попередньому відео вам показати, це блюдо. Ось, бачите, ось таке блюдо, простеньке з простеньких, тут деколь, тут неручний розпис, ознак знову бачите. Ось дивіться, бачите, брак фарфоровій масі, ці пухирці. Однак майстри намагалися це все скрити, прикрасити ось декольку чудову у вигляді ось таких ірисів. До речі, ось в мене дуже багато є вироби з, з такою деколею, іриси, або, як ще називають нас в Україні, півники в селі. Зазвичай так люди кажуть. Бачите, які красиві. Ось рельєфність така широка по, йде по обідку у вигляді прикрашеною деколькою. І оці прекрасний, цей прекрасний е, малюнок квітковий у вигляді ірисів. Ось так, такі у мене є вироби Березновського міжколгоспного фарфорового заводу в користуванні. Я вважаю, що такі вироби достойні, щоб мати їх в своїй колекції. І тому я дякую тим майстрам, тим художникам, тим скульпторам, що залишили нам таке красиве, цікаве фарфорове насліддя. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Миру, щастя та добра. До зустрічі на моєму каналі.